Компанія – це приблизно триста шістдесят гібридів цукрових буряків, які пристосовані до різних зон, різних кліматів, різних країн і продаються у всьому світі. Це приблизно тисячу дослідів кожен рік на нові гібриди. Це декілька мільйонів насіння цукрових буряків, які продаються у всьому світі. Це більше ніж шістсот працівників. Ми є єдиною компанією селекційною, яка працює тільки для цукрового буряка.
Цукровий буряк є сьогодні однією з найважливіших технічних рослин в країні. Завдяки сприятливим ґрунтовим умовам українці вирощують його вже протягом двох століть. Майже двісті років досвіду роботи з цією рослиною має бельгійська компанія СЕСВАНДЕРХАВЕ, лідер у галузі селекції і насінництва цукрових буряків. Свою діяльність в нашій державі світовий виробник насіння розпочав в дев'яностих. Останні десять років працює в статусі національної компанії СЕСВАНДЕРХАВЕ Україна.
СЕСВАНДЕРХАВЕ компанія – це світова компанія, це селекційна компанія з історією більше ста п'ятдесяти років. Як бренд СЕСВАНДЕРХАВЕ вона утворилася у двотисячному році після об'єднання двох селекційних брендів СЕС і Вандерхаве. Компанія працює у всьому світі, де вирощують цукровий буряк. Це приблизно сорок країн світу. І для цих всіх країн компанія розробляє селекцію, має свою дистриб'юторську систему. І ця компанія одна із трьох у світі, який має повний цикл виробництва насіння цукрових буряків. Це від селекції до виробництва, дистриб'юції, маркетингу і таке інше.
СЕСВАНДЕРХАВЕ є найбільшим у світі селекціонером і виробником гібридів цукрових буряків. Компанія постійно реалізує мільйони посівних одиниць насіння цієї культури у всіх бурякосійних країнах. Головний офіс СЕСВАНДЕРХАВЕ розміщений в бельгійському місті Тінен. Також в Бельгії знаходиться наукова лабораторія СЕСВАНДЕРХАВЕ, де спеціалістами компанії ведеться масштабна дослідницька робота.
Вирощування насіння здійснюється у Франції, Італії, Росії, Україні, Турції, в Америці для Америки. Ми маємо три заводи. Це завод в Бельгії, завод в Україні і завод в Росії. І ми є одною з головних частин компанії у світі. В Україні ми маємо вирощування, переробку, дистриб'юцію, маркетинг. Ми в цьому плані є незалежною одиницею компанії СЕСВАНДЕРХАВЕ.
СЕСВАНДЕРХАВЕ охоплює більше третини світового ринку насіння цукрових буряків. Україна, як одна з найбільших бурякосійних країн світу, представляє для компанії особливий інтерес. Прийнявши рішення наблизити виробництво насіння селекції СЕСВАНДЕРХАВЕ до українського споживача, у дві тисячі восьмому році компанія побудувала сучасний насіннєвий завод в селі Гоголів на Київщині.
Завод – це моя гордість або гордість нашої компанії. І багато хто каже з наших конкурентів, що ми маємо кращий завод у світі. Не того, що ми такі розумні або такі хороші. Ми завод побудували один із останніх заводів насінневих по цукровому буряку у світі. І тому ми використали самі нові технології, самі нові машини. Це сучасний завод, і тому це велика гордість.
Компанія збудувала насіннєвий завод за один рік. Співробітники підприємства, місцеві жителі села Гоголів, проходили тренінги із бельгійськими інструкторами. Всі технологічні процеси контролюються спеціалістами головного виробничого заводу групи СЕСВАНДЕРХАВЕ в місті Тінен. Сучасне виробництво принесло в село не тільки роботу, а й західну культуру.
В селі кажуть, ти де працюєш на насінному? Да, це і певний рівень. Якщо говорити про сам завод, це дуже сучасне виробництво і дуже досконале виробництво. І, звичайно, ми його постійно модернізуємо, ми не стоїмо на місці. Ми завод відкрили у дві тисячі восьмому році, і за цей час, за вісім років, ми його сильно змінили. Я маю на увазі машини, механізми, енергозабезпечення і таке інше.
Вузька спеціалізація дозволяє компанії СЕСВАНДЕРХАВЕ щороку забезпечувати буряководів у всьому світі новим високоякісним насінням продуктивних гібридів. Стійкий до хвороб насіннєвий матеріал з високою екологічною пластичністю дозволяє отримувати більш цукристі, легкі в переробці плоди, кращі врожаї і вищі прибутки. Звичайний фермер може придбати продукцію СЕСВАНДЕРХАВЕ в спеціалізованих магазинах. Втім, левова частка насіння виготовляється компанією для крупних агрохолдингів.
У нас є два види продукції. Є вид продукції, яка, скажімо, для промислового використання, це дев'яносто дев'ять відсотків нашої продукції. Ми продаємо неї через дистриб'юторів, і це є наші партнери. А друге є фермерське насіння. Фермерське насіння можна купити в мережі магазинів, певних магазинів. Фермерське насіння – це мала ніша, і для маленьких фермерів, які вирощують цукровий буряк, можна сказати, для себе. І мають собі вдома пару мішків цукру для різних потреб.
Провідні позиції СЕСВАНДЕРХАВЕ обумовлені багатьма чинниками: висока якість насіння, передова генетика, значні наукові досягнення, унікальна технологія заводської підготовки насіння, адаптованість гібридів до українських земель, наближене до споживача виробництво тощо. Втім, чималу роль в цьому відіграє відношення компанії до своїх клієнтів.
У нас є два аспекти. Перше – це зовнішній і внутрішній. Зовнішній аспект – це наша материнська компанія, яка надає нам можливість постійно нові гібриди, нова селекція. Без цього ніяка селекційна компанія не буде розвиватися. Якщо ви маєте хороший гібрид на ринку, ви маєте шанс його використати.
І друге – це наші партнери і стратегія роботи з партнером. Партнерство – це велика відповідальність, це, знаєте, це як дружба. І, і в багатьох випадках мої партнери або наші партнери – це наші друзі. Партнерство, можна навіть просто сказати, партнерство – це є відповідальність і це є взаєморозуміння і довіра. Я думаю, ці три достатні слова, щоб сказати, що таке партнерство. Коли ми будували компанію, коли будували завод особливо, ми, у нас було багато питань, як розвернутися на ринку і таке інше. Звичайно, що перше – це ім'я. Ми поставили своє ім'я на ринку, і це ми його дуже оберігаємо. Це наші клієнти, звичайно, і ми дуже цінуємо їх і стараємося бути справжніми партнерами з клієнтами. І останнє в даному переліку – це є наш колектив. Я дуже ціную наш колектив. Я дуже горжусь цим своїм колективом.
На ринку України СЕСВАНДЕРХАВЕ вже більше двадцяти років, але як національна компанія зареєстрована десять років тому. Цьогорічний ювілей СЕСВАНДЕРХАВЕ Україна зібрав високих гостей, партнерів та друзів компанії.
У мене одне побажання – такий ритм тримати і надалі. Я дуже задоволений, я дуже горжусь цим успіхом, який ми досягли. Повірте, це була тяжка праця, і не тільки це, цим гордиться весь колектив наш. Це успіх всієї команди.
Ми були першим імпортером насіння цукрового буряку з бельгійського заводу Тінен ще до того, як відкрила свої двері компанія СЕСВАНДЕРХАВЕ Україна. Побажання компанії, щоб вони завжди підтримували такий високий рівень інновацій, щоб вони завжди підтримували оптимальну вартість свого насіння, тому що це їх перевага на сьогоднішній день. І щоб ми завжди залишалися друзями і партнерами.
S Vanderhave uh, Ukraine since ten years now.
Компанія СЕСВАНДЕРХАВЕ Україна вже відзначила своє десятиріччя.
So they already celebrated their tenth anniversary.
Я особисто вітаю їх, тому що вони демонструють впровадження новітніх технологій, які існують в аграрному секторі Бельгії, та, зокрема, при обробці насіння.
I personally, I do congratulate them because they uh, show the uh, state-of-the-art um, technology as it exists in the, in the agriculture uh, sector and in specifically in the seed processing uh, sector.
Разом з тим, співпраця з Україною є дуже знаковою для розвитку відносин між двома державами. Це виграшна ситуація, в якій обидві країни в міру своїх сил об'єднують передовий досвід у сфері технологій, у сфері сільського господарства.
And at the same time, the cooperation with, uh, with Ukraine is very emblematic. Uh, they have in terms of technology, in terms of their agriculture now.
І, звичайно, це ідеальний рецепт, щоб підкорювати інші ринки по всьому світу.
And this is, of course, a perfect recipe uh, to conquer other markets uh, worldwide.
За час ведення бізнесу в Україні провідний світовий виробник насіння цукрового буряку компанія СЕСВАНДЕРХАВЕ заручилася довірою та підтримкою вітчизняних аграріїв, зареєструвала в Державному реєстрі сортів та рослин близько тридцяти гібридів цукрового буряка власної селекції та міцно закріпила за собою статус лідера.
Як компанія СЕС, вона зайшла на ринок ще в дев'яносто третьому році. Я пам'ятаю до сих пір, як ми завезли першу вантажівку з насінням цукрового буряка. Це було п'ять тисяч чотириста двадцять посівних одиниць. Зараз ми продаємо в тридцять разів більше. Від дев'яносто третього року до сьогоднішнього дня пройшло дуже багато часу. Змінилася Україна, змінились люди. Ми сіяли в Україні мільйон сімсот тисяч гектарів буряка, зараз тільки двісті п'ятдесят.
Але я думаю, люди стали краще, люди стали більш освіченими і просунутими. Я горжусь цим. Я, я люблю людей, я люблю нашу Україну. І ми робимо все, щоб було тут хорошо. І сільське господарство на Україні в цьому році, в умовах кризису, як ніколи, показало себе.